Бувають люди затишні, як дім. До них приходиш в радості і в горі. Вони завжди почують вас без слів і не залишать наодинці з болем. Вони зустрінуть, руку подадуть і допоможуть вибратись із ями. Тернистим шляхом гордо проведуть. Якщо прийдеться, то розділять рани. Вони відчують тихий плач душі, розвіють смуток, витканий з ілюзій. Коли здається, що кругом чужі, знайдеться той, хто буде небайдужий. Бувають люди затишні, як дім. Вони завжди приносять в серце радість. На їх обличчі не побачиш грим, в їх очах не відшукаєш заздрість. Бувають люди затишні, як дім, з якими можна щиро посміятись. Серед таких завжди будеш своїм. До них щоразу хочеться вертатись.